Друзі, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзяки, ціна на пшеничку скакнула дуже сильно вгору, на ячмінь скакнула. Соняшник держить стабільність не туди і не сюди. І так виходить, друзі, що на сьогоднішній день хто ще не встиг скоситися, в кого отак от стоїть отака красота. Я думаю, що ви зловили джекпот, тому що ціна дуже сильно на пшеницю зараз іде вгору. І я думаю, що вона ще буде йти вгору. Так що в кого є можливість, ховайте, друзі, в склади, на хранення ложіть. І ви, як то кажуть, зірвете хороший джекпот. Пройшов у нас, друзі, вчора вечором три міліметри дощ. Сьогодні утром пройшов, друзі, два міліметри дощ. Ну і отак от по чуть-чуть, по чуть-чуть моросить і все. Так що немає у нас дощів. І особо, скажімо, що вони будуть, надії також немає. Ну і переходимо, друзі, до цін. Ціна на соняшник на сьогоднішній день, друзі, як і була, дев'ятнадцять шістсот, двадцять чотириста. Там, де дев'ятнадцять шістсот, е, аналіз сорок вісім три вісім. Там, де, друзі, двадцять з копійочками, там уже аналіз п'ятдесят вісім три. Так що такі, друзі, ціни по соняшнику. Ну і переходимо, друзі, на зернові культури, які самі зараз такі, знаєте, цінні. Ціна зараз піднімається кожного дня. І охота дуже велика за зерновими культурами, за ячменем, за пшеничками. Дуже сильно всі хотять і всім треба, бо всі розуміють, що вона переб'є ціну вісім тисяч, це як льоду, а вона вже її перебиває. <clears throat> Переходимо, друзі, до пшенички. Ціна на другий клас, друзі, вісім двісті. І це, я думаю, тільки початок, вона буде ще більша. Її немає, її будуть підіймати ціну. Будуть, вона буде дев'ять тисяч, це і до гадалки не ходи, а то й десять. По ціні третього класу, друзі, вісім тисяч. І на фураж, друзяки, зараз дають сім шістсот, сім сімсот. Є навіть, знаю людину, яка дає сім вісімсот за об'єм. Тобто ви розумієте, яка вже охота пішла за, на зернові культури. Так що думайте, хто ще не здався, тримайте. Ціна, друзі, на ячмінь вже на сьогоднішній день сім шістсот дають. І дуже сильно його хотять. Так що кому сподобалось, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на YouTube канал Шалений тракторист, допоможіть мені добити одну тисячу підписників. І буде в шаленого тракториста двадцять тисяч підписників. Так що бажаю всім, друзі, гарного настрою, гарної ціни, гарних врожаїв, щоб все було в ваших сім'ях добре. Всім пока-пока.